Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Убережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. <clears throat> Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже, Спасителю наш, прости нам провини наші, та не згадай беззаконь і неправд наших, не відвертайся від нас, але в милості й щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилась війна. Повстань на допомогу нам. Знищи наміри і підступні плани загарбників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей та наругу чинить над невинними. Господи Боже наш, Ти єдиний твориш чудеса, просимо, вислухай і помилуй нас, бо вороги наші пішли війною проти краю нашого та загрожують родинам нашим і дітям. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за вас.
Молимо про надприродну силу, витривалість та вправність для захисників наших. Хай міни та снаряди і бомби російські, що летять в їх бік, не вибухнуть або ж пролетять мимо. Нехай вітер, дощ та хвилі стануть на захист наш. Хай руки та ноги їм не стомлюються, а вправність зростає. Хай травми чи хвороби не торкнуться, а серця молитвою Твоєю наповняться. Хай вороги силу втрачають та в паніці тікають, хай командири їх роблять помилки, а техніка ламається. Хай очі їхні будуть в пелені, і вони не знайдуть дороги до міст та домівок наших. Хай блукають в лісах та болотах, як народ твій в пустелі, поки не полишить спроб гріховної війни своєї. Хай жах огортає їх, і моторошні думки не дають заснути. Хай руки ослабнуть і ноги не несуть. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть загарбники російські, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіється авторитет їх очільників та злі думки їхні, аби знищити державу нашу українську. Просимо в ім'я Твоє, Господи, аби зупинилася війна якнайшвидше, і нехай буде воля Твоя. Амінь. Отче, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за Твою могутню руку, яка завжди була на нашому українському народі. Прости нам гріхи наші та почуй молитву нашу. Творець Всесвіту, ми молимось, щоб підступна війна Росії проти народу нашого припинилась. Господи, ми просимо, щоб Твоя могутня рука зберегла наш край та вигнала ворогів з нього. Боже наш, ми благаємо в молитві за нашу Україну, аби ангели Твої оберігали її від злої армії російської, що принесла смерть і зло на наш мирний край. Нехай страх моторошний охопить серця та душі загарбників, та коліна їх трясуться, а руки опускаються. Нехай їжа не насичує, а вода не вгамовує спрагу їхню. Хай зруйнуються всі підступні плани їх, і не буде злагоди в рядах їх. Хай все, що вони роблять, зазнає краху. Небесний Батько, ми просимо, щоб наш президент та очільники отримували мудрість та страх Божий, як керувати нині країною. Хай Твоя рука оберігає та направляє, як потрібно. Отче, Господи, ми просимо у Тебе миру до наших будинків, селищ, міст, областей в ім'я Ісуса. Ісусе Христе, ми молимось, щоб життя наших захисників, а також їх і наших родин було захищено від будь-якого насилля та небезпеки.
Отче наш, ми молимось, щоб Ти був нашим захисником від злих людей, від військ ворога, від шкоди та небезпеки. Ми молимось за мир, щоб наші домівки збереглися, наші міста та дороги були безпечними, наш народ йшов за Тобою. Господи, потіш тих, хто втратив близьких та рідних, та захисти тих, хто нині під обстрілами та бомбардуваннями. Нагодуй, Боже, голодних та спраглих, хто нині не має шматка хліба, та відкрий для них Твої житниці. О Господи, Отче наш, ми стоїмо в молитивному проломі за Україну та просимо Твого надприроднього втручання, аби війна негайно припинилася на нашій землі. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господи, втихомир всіх грішників російських, хто противиться заповідям та постановам Твоїм та підняв руку проти мирного народу нашого. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх, і моровицю на ряди їхні. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, довіряємось і молимось Тобі, Вседержителю, Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх, хто є, має злі підступні наміри щодо України. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. А ми, українці, на Тебе покладаємось та просимо про припинення війни і Тобі славу воздаємо, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царюючих і Господь всіх володарів, який сказав, що волосся з голови не впаде у нас без Твоєї волі. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці. Будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міццю, кам'яною горою і огорожею від ворогів російських, що прийшли в наш край. Нехай звеличиться слава Твоя, Божа, у вищих і у всьому світі. Нехай прийде на землі українське звільнення від загарбників та мир і благословіння. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування і спустошення міст, сіл і домівок, знищення народу України. Пошли всім, хто переступає кордони наші, страх воїнству і народові нашому, силу, міць та Твоє керівництво.
Озброй нас могутністю Твоєю, бо силою Твоєю ослабнуть та падуть війська ворожі. Зодягни нас силою Твоєю, щоб знищили ми злі наміри проти України могутністю Твоєю і небесною силою Твоєю. Пошли воїнам нашим охорону, а ворогів змусь тікати від шуму вітру та своєї тіні. А нам пошли швидкий мир та захист Твій. Просимо про припинення війни та мир в наш край, в ім'я Твоє, Боже. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за, ко... за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Убережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій. Амінь. Мати Божа, Небесна Цариця, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці, покровительки і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивий, дай їм свій хрест пречесний животворчий на прогнання всякого ворога і супостата. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлом. Нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх, заступлять від усякого страху вогню, меча, затьмарення ненависті, від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам легіони ангелів Твоїх на допомогу, щоб прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви, зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели, та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі й невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику переможцю Георгію, святі мученики й страстотерпці Бориса та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи, многомилостивний, почуй благання наші і пошли сонмище демонів на затьмарене очей і розуму неприятелів наших. Вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо вогонь і воду, і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь. Надія всіх кінців землі, пречисто Діво, Владичице Богородиця, утіхо моя, не відкидай мене грішного, бо на Твою милість уповаю. Погасив мені полум'я гріховне, і покаянням окропи висохле моє серце. Очисти розум мій від гріховних помислів, прийми благання від душі і серця, і зітханням принесе тобі. Будь за мене заступницею до Сина Твого і Бога, утихомир гнів Його материнськими Твоїми молитвами, душевні і тілесні язви зціли. Діво, владичице, утамуй хвороби душі і тіла, утихомир бурю лихих нападів ворожих, полегши тягар гріхів моїх, і не залиш мене до кінця загинути, і печаллю сокрушене серце моє утіш, щоб славив я тебе до останнього подиху мого. Амінь.
Просимо тебе в покорі, свята Анно, будь нашою ненькою перед Богом і нашим Отцем. Ми маємо до тебе особливе уповання і віримо, що Бог вислухає наші молитви, якщо ти їх піднесеш перед престіл Всевишнього. Саме тому, що Бог тебе вибрав на ненько матері свого Сина, ти можеш все легко одержати від нього. А так як Бог вислухав всі твої просьби, коли ти жила на землі, не відмовить тобі сьогодні ні в чому, про що ти просити будеш. Вислухай нас нині, наша люба ненько, свята Анна, і виблагай нам заступництво Твоєї доні, Пресвятої Діви Марії. Хай вашими святими молитвами Господь простить нам гріхи, вільні і невільні, хай дарує здоров'я та благоденство, хай дарує зцілення всім немічним і хворим, хай благословить усіх діточок, хай дарує мир родинам і всій батьківщині нашій, та благословить нас всім потрібним в житті земному і для здобуття спасіння вічного. А ми не сумніваємось, що будемо вислухані задля Твого прохання через заслуги Твого онука, нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. <clears throat> Заснула Пресвята Богородиця Діва на горі Осіянській, приснився їй сон, прийшов до неї Ісус Христос. Мати моя Марія, чи ти спиш? Заснула, мій синку, приснився мені сон, що тебе спіймали, на хресті розпинали, ручки й ніжки прибивали, коп'ям ребра виймали. Мати моя Марія, то не сон, то правда. У неділю раненько, як сонечко сходить, Божа мати Ісуса за рученьку водить. Повела його на всеночну, зі всеночної на утренню, а з утренні на службу Божу, а служби Божої на Йордань, а на морі білий камінь, а на тому камені церква, а в тій церкві Ісус Христос лежить, голову склонив і руки зложив. Прийшли до нього Петро й Павло. Боже, Боже наш, які ти муки приймаєш? Не дивіться на мої муки, а беріть хрести в праві руки і йдіть по церквам, по монастирям, розкажіть старому, німому, сліпому, глухому, хто буде молитву цю знати, той не буде в воді потопать, в вогні погорать, того буде куля минать, а над тим усім буде Матір Божа стоять, від усіх бід сохранять. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоби ти для мене опікою була.
Дякую, бо знаю, за все, що в мене є, це все від Тебе. Це Твоя турбота, це Твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоби всі незгоди легко пережити, щоби був мир у хаті, в сусідів, в народі, без Тебе, мій Боже, крок ступити годі. Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись. Милостиню бідним треба всім давати, обіду від серця треба всім прощати. Глянь, цариця світу, на молодь, на діти, як гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помічі руку, поклич їх до себе, щоб вони звернулись, мій Боже, до Тебе. Зігрій їхні душі черстві й холодні, без Твоєї ласки не вийти їм звідти. Прости, Мати Божа, вони Твої діти. Прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за край наш рідненький і за батьківщину, за нас усіх грішних, за нашу провину. Хай лється молитва за всіх поколінь. Спаси нас, Маріє, навіки. Амінь. Отче наш всемогутній Христос Спаситель, Твоя рука всемогутня та може зупинити будь-що на цій землі. Ти, Господи, можеш приборкати бурю і можеш створити землетрус. Ти, Боже, обіцяв людям заступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від вероломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе, Ісусе, у молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих російських ракет і дронів, які сіють смерть та розруху. Боже наш, зупини ці руйнівні ракети і дрони, пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки та урагани вражають ворожу техніку, а мороз та вітер скують її. Закликаємо, аби десять єгипетських кар напали на ворожі російські війська та викосили їх. Хай ангели твої закриють наші міста і села від цих смертоносних ракет. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Дай надзвичайну вправність нашим військовим силам, аби збити всі ракети та не допустити катастрофи енергосистеми. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, аби не замерзли від холоду. Збережи наші домівки цією зимою. Почуй, Боже, нашу молитву. Даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь.
Боже мій всемогутній, Ти оберігаєш невинних та дітей від зла. Твоя рука всемогутня та всесильна на цій землі. Ти можеш зупинити бурю і можеш її підняти. Вітер і сонце, вода і гори – все в твоїх руках. Ти обіцяв вступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від вероломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих дронів та ракет, які сіють смерть та розруху. Прости нас, грішних, ми каємося перед Тобою та просимо милості для нас та наших близьких. Просимо не за нашу праведність чи заслуги, а просимо захисту від вероломного ворога, що прийшов знищити нас. Боже наш, зупини ці ворожі дрони та ракети, пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки вражають цю техніку, а мороз та вітер скує її. Хай страх та хвороби нападуть на кожного, чия рука випускає дрони та ракети по мирним містам України. Зруйнуй, Боже, заводи, які роблять ці дрони. Зупини літаки та кораблі, що перевозять їх. Закликаємо, аби мор та язви, такі, як колись в Єгипті, напали на ворожі війська та викосили їх. Хай ангели закриють наші міста і села від цих смертоносних дронів та ракет. Хай вони ламаються та падають назад, звідки вилетіли. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Хай густі хмари накриють бази дронів і ракет, і вони втратять керування. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків. Збережи наші домівки перед зимою. Захисти нашу енергосистему від руйнування, аби наші діти та наші літні немічні люди не замерзли від холоду. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, що прийшов мир на нашу землю. Амінь. Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царюючих і Господь всіх володарів, який сказав, що й волосся з голови не впаде у нас без Твоєї волі. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, сокрушаєш лук, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці, знищуєш ворожі ракети, що спрямовані на нас. Будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міццю, кам'яною горою і огорожею від ворогів. Не покинь насліддя Твого, що зветься святим іменем Господнім, та даруй Україні мир та спокій. Амінь.
Матінко Божа, захисти Україну і всіх людей від ракет і куль ворожих. Радуйся, Пресвята Цариця, Мати милосердя, наше життя, наша любов, наша заступниця і наша надія. До Тебе прибігаємо ми всі, Твої діти, весь народ український. До Тебе возносимо наші зітхання, стогони і ридання. Зверни на нас, найласкавіша заступниця, Твої милосердні очі. Покажи нам Твою велику милість, як наша Мати Небесна і Матір Ісуса, що вислуховує всі Твої благання, і захисти Україну і народ від ворожої навали. Як колись ти, о милосердна, о любляча, о найсолодша Діво Марія, явившись у небі та ставши на хресті храму Почаївського, за молитвами святого Іова, відвернула нападників, вертаючи стріли ворожі на них самим, і тим напад ворожий перетворила на втечу, та святу обитель і весь народ врятувала. Так і тепер, о всемилостина Матінко Божа, відверни всі кулі та ракети ворожі від усіх міст та сіл і всієї України нашої, зверши зброю ворогів наших на них самих, а напад їх на втечу і поразку переміни. Молися за нас, о Пресвята Божа Мати, щоб милосердний Господь дарував перемогу українському війську і мир Україні нашій та всьому Божому світі, що по благочесті живучи і мирі перебуваючи, приносили подяку Тобі, Пресвята Богородиця, і прославу Богу, і Спасителю нашому, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам помощ, поможіть нам і захистіть нашу Україну від російських окупантів. Амінь. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. Також вшануємо світлу пам'ять наших мирних людей, які сьогодні загинули від російських ракетних обстрілів в Чернігові. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини, вільні і невільні, і дарував їм Царство Небесне, а ми сотворим їм вічну пам'ять. Амінь.
Всім я дякую, хто розділив зі мною молитву. Завтра о двадцять першій годині, як завжди, буде молитва за нашу Україну, за наших воїнів і за весь український народ. Через п'ять минут з вами зустрічаємося всі на Тіктокі. Я всім вам бажаю мира, добра, Божої вам всім благодаті і бережи вас всіх, Боже.